Ну що, майже місяць я шукав оту прокладочку, шайбочку. Подивимось, чи дійшла вона нам з цією покупочкою з Німеччини. Велика розпаковочка. Опа. Ну, як завжди, половина коробки — це картончик. Так, це прийшли на амортизатори бампери. Це колпачки на ці ж бампери амортизаторів. Отак. О, це е, опори задніх пружин. Оце опори задніх пружин, бо мої мертві на задніх стіках. А ось ця шайбочка, яка винуватиця усього цього придбання. Ту, яку мені тягнули п'ять різних контор і не могли нічого зробити. Ось. А, це просто прокладочка на мотор. Це, а, я знаю, що це. Це рамочка на протитуманну фару. Доволі дефіцитна штука, в мене одна побита. Я замовив її ще одну, там була за адекватну ціну. Бо іноді здається, що коли B M W завалює тридцять років від виробництва, у продаванів наступає колапс, криза середніх років, і вони починають за всяку фігню такі кости ломити, що здається, що це абсурд, і так бути не може. Бо оця рамочка в Україні коштує до п'ятдесяти баксів, а була куплена всього за вісім. <laughs> Рамочка обережно. От така рамочка на... Причому це ще оригінальна, бо наші продавани продають роздруковану на три де принтері. А це оригінальна по B M W. Бо теж виявилося проблемою знайти, зараз покажу вам яку прокладку, я не зміг знайти, замовляв декілька разів в декількох місцях. Оця резиночка, оця велика під стакан, прямо була проблемою. Не міг її ніде знайти окремо. Невідомий, на жаль, виробник цього фільтру, хто це робить. О, є оця втулочка. О, оця вона. Її взагалі неможливо замовити окремо. Вона не б'ється нормально. Оця втулочка, вона лежить під цією шайбочкою. Ось так. І оцих двох штучок в моєму маслостакані не було. Все, на вихідних будемо збирати Walter назад.